Але я можу вам трішки розказувати про себе. Так, я тепер живу в Східній Німеччині. Я славістику навчалася, а я працюю перекладачкою, перекладаю фільми. Я заміж з голландянем, так мови в моїм житті грають дуже важливу роль. Я просто випадково почала з українською мовою. Я мала можливість брати участь в такому проєкті майстерні для перекладачів на українською, молодих перекладачів, тому що німецьке видавництво були декілька років тому дуже цікаво Україна і українські автори, але ми не мали перекладачів. А так я почала з українською, мене дуже подобається. Я думаю, що дуже гарна мова, і я дуже рада, що тепер в другий раз в Україні і в Чернівцях на один місяць просто чудово.
Таке питання: скільки років ти говориш українською, скільки років ти перекладаєш, оскільки мова, яку ми чуємо, це є, ну, не випадково, так? Це не перший рік ти нею говориш. Скільки років ти вчила?
Ну, я, честно говоря, вообще не навчила. <laughs> Я почала працювати і працювала з текстами 5 років тому. Але мені бракує практики. Я ніколи не говорила українському. Я тепер 10 днів в Чернівцях і ще краще вийде.
Ну, я хочу запитати те, що, ну, мене тривожить саму, чи, ну, я тебе ще це не питала, але, ну, чи не страшно було тобі їхати в Україну, в принципі, в Чернівці, але в Україну, в зв'язку з останніми подіями? Hattest du Angst, ins Land zu kommen oder nicht? Wenn nicht, dann warum?
Ich hatte nicht echt Angst vor dem, was sich hier abspielt, weil ich das Gefühl haben kann, ich kann natürlich jederzeit wieder nach Hause fahren. Das betrifft mich nicht so, wie es Sie und euch betrifft. Ich hatte ein bisschen eine persönliche Angst, einfach weil es schon sehr anders ist hier und Bei meinem ersten Aufenthalt in der Ukraine hatte ich nicht sehr viel Glück. Ich habe mir nach 3 Tagen ein Bein gebrochen und musste wieder nach Hause fahren. Also ich hatte so ein paar persönliche Fragen, wie es wohl diesmal glücken würde und ob es alles besser geht.
Мне интересно.
Aber bisher funktioniert das sehr gut.
На самому початку у мене не було страху їхати в Україну, тому що у мене немає того відчуття, яке є у вас, живучи у нас, живучи в Україні, переживаючи ці події. У мене був більш особистий страх приїжджати в Україну. Перший раз, при першому моєму візиті в Україну, на третій день я зламала ногу, тому мені тут не надто щастило, але другий раз, за другим разом, тоді, з тих пір, коли я приїхала в Чернівці, 10 днів, які я вже тут живу, все проходить прекрасно, я сподіваюся, що і надалі так воно і буде. Wie lange bleibst du dann in Czernowitz? Наскільки ти залишаєшся в Чернівцях ще?
Аж до фестивалю. Я дуже рада, що я dass ich in diesem Jahr das Festival mitmachen kann. Ich arbeite jetzt schon seit 3 Jahren als Übersetzerin für das Festival, aber in diesem Jahr werde ich auch hier sein. Also ich bin bis zum 7. September dann hier.
Беатрікс буде в Чернівцях до 7 вересня, і вона щиро радіє, що, працюючи 3 роки для фестивалю MERIDIAN CZERNOWITZ, перекладаючи вірші, цьогоріч вона зможе взяти безпосередню участь у ньому і побачити все на власні очі. Wollen wir dann mit den Gedichten was zu tun haben? Ми б зачитали зараз вам вірші, які Беатрікс перекладає для фестивалю, і це буде зараз така маленька прем'єра, оскільки ці вірші вона ще ніде не зачитувала, це переклад ще не звучав. Тому ми відкриємо для вас маленьку завісу перед фестивалем і спробуємо зачитати вам те, що буде читатися тут 5-7 вересня.
Женя, Женя, питання. Питання. А пані збирається тут написати, ну, то есть, в цій резиденції вірші про Чернівці і на фестивалі зачитати їх? Вона встигне.
Переводчица, она правда.
Ну, то есть, тобто свої роботи вона зачитає на самому фестивалі?
І, ні, я не маю таких планів. Я достала дуже багато роботу перекладачами.
Ну, тобто ви будете до самого фестивалю, а ви свої роботи покажете публіці, свої роботи?
Так. Так, але я не буде з мою роботу, будуть переклади.
А, переклад.
Переклади, так.
Тобто ви зараз готуєте якийсь переклад?
Так, я готую переклади. Вони зовсім ще не в добрій формі, але Женя мене питала так, читати сьогодні вечір, а я буду рада вам читати.
Як?
А може ми ще почнемо з того, що ти пишеш сценарії, правильно? І розкажемо трохи, ти, власне, пишеш свої вірші також.
Я пишу свої вірші також, але я мала дуже, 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 не дуже багато часу для своєї творчості.
А ви не плануєте на фестивалі продемонструвати свої вірші?
За то ж... Ні, я не буду.
Ні?
<laughs> Я не маю свіжі вірші, а я не знаю, буду ли мати часу для того, що в том прекрасном, in dieser schönen Umgebung noch etwas zu schreiben. Wenn es so passiert, dann passiert es noch.
Вона не знає, чи їй ще зостанеться часу в такому гарному оточенні, в такому гарному місті ще написати щось своє, оскільки в неї є ще робота, ті переклади, які вона планує зробити ще в Чернівцях до фестивалю. Я зачитаю оригінальний вірш Катерини Бабкіної, а Беатрікс зачитає її переклад. Я одразу перепрошую, бо я не вмію так читати гарно, як Катя Бабкіна. Коли помираєш, слід пам'ятати про те, що, звісно, перемагає завжди добро, але це не одразу помітно. Що дерева срібні, ріки солодкі, хоч десь, та є, і що тільки те, що ти віддав, назавжди твоє. Навіть якщо усе це, усе в тобі світло, що любити не боляче і не страшно навіть тоді, коли від любові тебе охоплює страх і біль, що його й не побороти. І у кожному разі не слід уявляти, як будуть після тебе інші жити чи помирати, так і не взнавши, хто ти. Тож коли, очікувано чи ні, настає та мить в місті, де, очевидно, забагато всього горить, у країні, котра забагато від тебе хоче, краще швидко перелічити імена дорогих і тих, хто з любов'ю обережно йтиме поряд шляхами твоїми, і не закривати очі. Вічна пам'ять – тонке проміння, що пливе через всі часи. Дорогоцінний дзвін у повітрі, голубі голоси, відблиски золоті у чужих зіницях. Тож, коли помираєш, слід проспівати собі мерщій. Перетікає життя в життя, як моря в душі, і тому все не скінчиться. Я вас запевняю, на німецькій це звучатиме набагато краще.
Liegst du im Sterben, so solltest du daran denken, dass, klar, immer das Gute gewinnt, nur merkt man's vielleicht nicht gleich. Dass es jedenfalls irgendwo silbrige Bäume und süße Flüsse gibt und dass für immer dein nur ist, was du herschenkst. Und sei es auch alles Licht, was du hast. Dass Lieben nicht wehtut und nicht schlimm ist, selbst dann, wenn die Angst dich packt vor der Liebe und es schmerzt, dagegen nicht anzukönnen. Keinesfalls solltest du daran denken, wie nach dir andere leben und sterben, die nicht das Geringste wissen von dir. Wenn also, sei es erwartet oder auch nicht, die Zeit kommt, in der Stadt, wo es offensichtlich überall brennt, in dem Land, das zu viel von dir will, dann zähl besser schnell deine Lieben auf und die, die liebevoll achtsam in deine Fußstapfen treten, und schließ deine Augen nicht.
Ewiges Gedenken, das ist ein dünner Strahl, der durch die Zeiten bricht, ein kostbarer Ton in der Luft, Taubengurren, blitzendes Gold in fremden Pupillen. Wenn du also im Sterben liegst, solltest du singen. Leben läuft über in Leben wie Meer in Regen, und darum endet es nicht.
Я прочитаю одразу на українській всі вірші, а потім Беатрікс зачитає переклад, оскільки вони такі коротенькі і переривати не дуже хотілося. Вірші Андрія Бондара, знову ж таки маленький прев'ю учасника 5-го міжнародного фестивалю «MERIDIAN CZERNOWITZ». Коротка пісня про любов до рідної мови та вітчизняної історії. Люби й бережи українську мову, як язик за зубами. По в ній 32 букви, як колись було зубів у твоєму роті. М'який знак, як хлібний м'якуш, залиш для голодних, він 33-й. Коротка пісня про торжество мобільного зв'язку над життям і смертю. Я на початку свого існування отримав стартовий пакет з названням «Жизнь». Тариф був стерпний, жухали не сильно. Наприкінці пакету тихо хтось сказав: «Ми ваш пакет змінили на пакет із названням «Смерть». І там уже ніхто мене не жухав, ніхто-ніхто, нема з ким говорить. Когось набрав, а там гудок короткий, вхідні, самі тобі порожні есемески. Тобі або нікому від ніхто. Коротка пісня про кризу середнього віку з олімпійським спокоєм і стоїцизмом у підтексті. У душі моїй темно, як в печері Платона, і в очах порожнеча, як поглянуть у вічі. І нема ні природи, ні ложа, ні лона, тільки сором, провина і середньовіччя. Коротка пісня про помсту природи людству. Як нежданно наснився сьогодні сон, якого душа не збагне. Кошенята сліпі й безборонні у відерці топили мене. Коротка пісня написана в японському жанрі хайку, в якій чомусь губиться контекст. Щи, лапти, балалайка, рай для самурая, распни меня на березе. И при попытке к детству схваченный ребенок и генерал, мечтавший спать с солдатом, по-разному, но очень-очень сильно клянут войну и смерти не хотят. Після цих віршів ви можете зрозуміти, чому Беатрікс перекладає так старанно і чому в неї немає часу для власних віршів.
Kleines Lied über die Liebe zur Muttersprache und Heimatgeschichte. Liebe und behüte das Ukrainische, wie die Zunge hinter den Zähnen. Denn 32 Buchstaben hat es, so viele, wie es mal Zähne waren in deinem Mund. Das weiche Zeichen, wie das Weiche im Brot, bewahr für die Hungrigen. Es ist der 33. Kleines Lied über den Triumph des Mobilfunks über Leben und Tod. Zu Beginn meiner Existenz bekam ich ein Prepaid-Paket mit dem Namen Leben. Der Tarif war erträglich, ich wurde nicht echt beschissen. Als das Guthaben alle war, sagte eine höfliche Stimme, Ihr Paket wurde geändert, es heißt jetzt Tod. Da hat mich keiner mehr beschissen, keine Sau. Mit niemandem kann ich reden. Ich rief wen an, es tutete nur. Im Posteingang nur leere SMS an dich. An dich oder an keinen von niemand. Kleines Lied über die Midlife Crisis mit olympischer Ruhe und Stoizismus im Subtext. Dunkel ist's in meiner Seele wie in Platons Höhle und aus den Augen springt einen Leere an. Und da sind weder Natur noch Ruhe noch Ziele, nur Schuld, Mittelalter und Scham. Kleines Lied über die Rache der Natur an der Menschheit. Wie ich da heute so plötzlich einnickte, träumte mir was, was die Seele nicht abkann. Ein paar blinde, wehrlose Kätzchen ertränkten mich in einem Eimer. Kleines Lied im Stil eines japanischen Haiku, in dem man irgendwie den Faden verliert. Borsch, Baschu, Balalaika, Paradies für Samurais, kreuzigt mich an einer Birke.
Я хотіла запитати, кого ще, окрім Бабкіної і Бондаря, ти зараз перекладаєш?
Я зараз перекладаю Андрія Любки. І що буду переклади Іздрик, Померанцев Ігор. Дуже багато молодих авторів, Михайло Жаржайло, Христя Венгринюк, але я не знаю всі ім'я. І Сергій Жадан ще, і дуже ти знаєш краще мене.
А які ти вже переклала? Вже, ну, мається на увазі не на цей фестиваль, а загалом за свою перекладацьку кар'єру.
Ой, загалом, я дуже люблю переклади поезію. Це для мене дуже-дуже гарна робота. Так, я перекладала Іздрик, Бабкіну, і я працюю і для часопис «Радар». Там опублікувала і Мар'яну Савку, і що ще, але також прозу Ксенія Харченко, Артем Чех, молоді автори, бо в Німеччині Викладництва цікавлять молодість. Так.
А ти читаєш українських авторів в оригіналі?
Я читаю, я дуже люблю Оксану Забужко, наприклад. А там в резиденції, в тім гарній квартирі, дуже багато книг, а я тепер рада читати, читаю цілий день, я ходжу на парки і читаю. Так.
Ich habe noch eine Frage.
Ще питання?
Таке питання, а як ви вибираєте авторів для перекладання? Ну, тобто, ну, то есть, тих авторів, яких ви хочете перекласти, як ви вибираєте?
Ну, от Радар і от MERIDIAN CZERNOWITZ, я просто, вони мене запросять переклади цей автор і ця авторка. Якби я сама вибираю автори, я просто шукаю на інтернеті, чи я зі своїми колегами спілкуваюся. Я, наприклад, намагався, чи я не намагався, я перекладала Оксана Форостина, але bis jetzt wollte noch kein Verlag sie haben. Чи Антон Кушнир я переклала Urban Strike, дуже дивна книга, я сама вибирала в рамці одного проєкту, тандем перекладача.
Ну, самі, так? Ну, наприклад, є молоді автори, так? Молоді, яких не знає ніхто. Ну, тобто, їх, наприклад, було би дуже добре перекласти. Але, ну, от ви там, ну, читаєте, тому що вони їздять на фестивалі і читають свої роботи, чи просто так ви вибираєте?
Ну так, просто так.
Просто так вибираєте.
Ми за кордоном, ми намагаємося мати український ландшафт просто в віді і знати, хто там, що там. Я теж дуже люблю Ірину Шувалову, наприклад, і інших так мене знаних авторів. Але я завжди рада für Vorschläge oder Namen oder interessante Bücher.
Можна, можна, можна? Запитання можна? По-русски, по-українськи.
Українською.
Скажіть, будь ласка, ви коли готуєтесь перекладати вірші, які вам рекомендують, от зараз можете сказати, скільки ви перекладаєте віршів буковинських молодих і не дуже авторів? По кількості.
Das sind wie viele Autoren du übersetzt, die aus Bukowina stammen. Das ist Nämlich Христя Венгринюк, und es sind noch vier Autoren, junge Autoren, die wir haben, die du noch übersetzen wirst.
Ну, Женя каже, Христя Венгринюк і ще чотири молоді автори походять з Буковини.
Ну, Христя була... Кого?
Так.
Кого?
Кого?
Як то кажуть, чекаємо, витримуємо інтригу.
Тобто MERIDIAN CZERNOWITZ працює в Чернівцях на Буковину, а ви не знаєте, тільки ви будете перекладати сугубо буковинських авторів.
Так. Чотирьох.
На інтризі. Чотирьох. Крім Христі Венгринюк, ще ніхто не відомий.
Ми просто не хотіли афішувати списки.
Ну, добре.
Прошу.
Ну, я тепер більше перекладачку. Ich bereite auch noch eine Dissertation vor. Ich habe Philosophie studiert und schreibe an meiner Dissertation. Ich habe zusammen mit meinem Mann in den letzten Jahren in Deutschland ein kleines Hotel aufgebaut.
Тут вчера ничего не было? Тут вчера ничего не было?
Das macht auch sehr viel Arbeit.
Что было вчера?
Es ist für mich immer sehr schwierig,
Поэзия с музыкой.
Я ее А я сегодня был сегодня?
eigene Verse zu schreiben, wenn ich im Kopf nicht frei bin.
Ты откуда?
Also bin ich jetzt im Augenblick mehr
С Пятого канала.
С пятого?
Übersetzerin und das macht mir auch sehr viel Freude.
Я с ДБ. Я с ДБ.
Я знаю.
Ну, что там?
Зараз я більше перекладачка, ніж письменниця, оскільки в першу чергу я вивчала філософію, зараз я працюю над дисертацією по
Ну, если я вчера пропустил. А сегодня пришел, вроде профессор меня так. Что-то интересно было, нет?
Да, очень классно.
філософії, і в останні декілька років ми з моїм чоловіком відкрили маленький готель, і зараз ми активно займаємося цим
Нет, ну, с Полтавы приехали музыканты, поэты.
Сколько 6 часов?
готелем, тому важко писати
В 9.
9 вечера?
вірші про те, коли твоя голова зайнята якимись технічними справами, твоїм повсякденням, ну і тоді важко писати власні вірші.
Ой, как хорошо. Пропустил. Ну все, поезд. Долго было?
Könntest du vielleicht auch ein bisschen mehr über
Народ был?
3 часа.
das Hotel erzählen?
3 часа.
Wie kam die Idee einfach vor?
Очень они очень классно сочетают, классная музыка.
Беатрікс якраз розкаже про готель, яким вони займаються.
Wir haben einfach in Ostdeutschland ein sehr altes, sehr großes und sehr kaputtes Haus gekauft und weil wir es schön fanden,
Музыка сопровождения или самостоятельная музыка?
Играет
Ну, как Андрухович, да, декларировал и группа, и подыгрывал
einen Raum zu haben für eigene Unternehmungen. Mein Mann ist Regisseur, also wir haben beide
музыку играли, а потом отдельно музыканты.
А музыка какая?
immer gerne Platz für Ideen und
Гитара.
Это кто именно?
um Leute einzuladen, und dann haben wir dieses Haus gekauft.
Андеграунд или классика?
Da es sich aber so alleine nicht trägt, haben wir beschlossen, es auch für andere zu öffnen, und jetzt
Такое поп, такое поп-рок, поп-рок.
На электромузыкальном?
funktioniert es als Hotel, aber auch als so ganz langsam, langsam als ein Ort für Lesungen oder
Очень круто было.
Что-то перепутал.
für künstlerische Projekte. Ja. Es liegt aber auf dem Land, deswegen ist es vielleicht für viele etwas abgelegen, aber ich bin sehr froh, dass zum Beispiel jetzt im September auf der Konzert- und Lyriktour von MERIDIAN CZERNOWITZ Serhii Zhadan und seine Band Sobakiv Kosmos hier bei uns zu Gast sein werden.
Спроси ее, объясни это перевод.
Беатрікс з чоловіком купили в східній Німеччині такий дуже старезний будинок, в якому панує така дуже мистецька атмосфера, оскільки чоловік Беатрікс є режисером, і для обох них така от тематика творчості, мистецтва є дуже близькою. Вони вирішили купити собі простір, де вони б могли якимось чином розвивати свої ідеї.
Надо отчитаться за месячное пребывание.
Але пізніше вони зрозуміли, що вони можуть використовувати не тільки для себе, але й для інших людей.
У них как бы творческая атмосфера создается, их кормят, поют,
І так виникла ідея створити там готель.
Да.
Тобто це такий мистецький будиночок, куди
держат. Ну, это обычно такая практика,
Да.
приїздять люди, так само і митці, там проводяться читання, а також мистецькі проекти.
как пленэр. Там художник должен две картины оставить, а здесь какой-то объем.
Зокрема, в вересні в рамках поетичного туру MERIDIAN CZERNOWITZ Австрія, Польща,
Здесь он должен написать какие-то произведения и подписаться, что он в Черновцах это
Да, на этом месте такое-то
Австрія, Україна, Польща, Чехія, Німеччина в готелі Беатрікс, готель Беатрікс, Беатрікс з її чоловіком будуть гостинно приймати Сергія Жадана та з гуртом «Собаки в космосі» під час їхнього туру.
Не, ну если она переводит, не интересуя что-то авторством буковинского, Ей все равно, здесь 100%.
Тому це буде ще один гість для їхнього маленького мистецького готелю, який знаходиться за містом, тому
Да.
Она его переводит.
там дуже спокійна атмосфера, під час якої можна відпочити і гарно
Не-не, она сама выбирает.
Вопрос был, а что ты не выбираешь буковинских авторов для Меридиан Черновиц?
провести час.
А лезешь сразу на Харьков, на там, Киев, там есть телевидение. Не, ну не вопрос, вопрос был же.
Можете.
А зачем? На него они не отвечают. Нету профиля. Она назвала только список больше никого нет.
Über sehr unterschiedliche Dinge. Es ist nicht leicht, etwas zu schreiben, was losgelöst ist von einem selbst, obwohl das eigentlich mein Ziel wäre.
А раз больше никого нет, значит что? На Буковине, в Черновцах нету молодых буковинских переводов?
Ich mag gerne Gedichte, die einen
Ну,
Меридиан Черновиц.
größeren Horizont öffnen,
это явно не ко мне вопрос. <laughs>
Нет, это я ничего не говорю.
aber wenn man sehr mit sich selbst beschäftigt ist, weil das Leben gerade anstrengend ist, fällt es oft nicht leicht, den Blick zu öffnen.
А зачем проводить фестиваль в Черновцах
Wenn ich also schreibe, dann versuche ich auch mit meinem philosophischen Hintergrund
используя литературные силы других регионов? Они у себя проводят мероприятия.
Ну, там вот директор.
im Kopf etwas zu schreiben.
Померанцы, я уже говорил об этом.
Ich mag zum Beispiel sehr gern die polnischen Autoren wie Zbigniew Herbert zum Beispiel.
Меня поинтересовало, что она скажет.
Er schreibt wunderschöne Dinge, die einfach auch philosophisch sind und für sich stehen können und nicht nur eine, wie man auf Deutsch sagt, poetische Nabelschau.
Ей дали объем заготовку обознать Черновцы и отчитаться. А поэзия какого направления была вчера? Я
Also das ist mein Ideal.
Что?
Ich schreibe gerne, wenn ich auf Reisen bin.
Вчера, ну, какого направления поэзию читали?
Also es kann gut sein, dass mir hier doch noch etwas einfällt.
Или стиль какой литературы?
Ну, молодые поэты, да, молодые, да.
Почну з кінця. Особливо охоче Беатрікс пише під час подорожі, коли вона подорожує, тому, можливо, що під час цієї подорожі їй щось припаде до душі і спаде на думку, і
Разные. И про интернет, и про любовь, про...
Но если ты разбираешь, это была модерновая поэзия или обычная лирика?
вона напише вірша. Загалом же вона вважає дуже гарним, коли люди повністю охоплюють весь
Или политическая?
Это было политически модерновое, но с рифмой.
горизонт, і на основі нього вони пишуть. Але їй це вдається важко, вона більше зорієнтована на власну концентрацію в собі.
То есть не так, как сейчас модно, типа, что вижу только
І оскільки Беатрікс дуже близька філософія, вона також часто
Зауми не было?
Да, нет, нет.
використовує філософське підґрунтя як
Оно было
Ну
основу для своїх віршів.
красиво.
хорошо, ну я понял. Спасибо.
Ми вже 10 днів у Чернівцях, через 10 Займалися, де були, з ким спілкувалися?
Я просто дуже багато гуляла. Мене дуже подобається просто бачити архітектуру і нюхати, дихати, чути українську мову. І я спілкувалася, звичайно, з робочою командою MERIDIAN CZERNOWITZ. Я маю тут в місті також колега, яка викладає в університеті. Вона вернуться цю вікенд до Черновіць, а я буду, ну, зустрічатися з нею. Але я дуже рада бути сама і просто читати і, ну,
А які ще плани до вересня?
я думаю, що я буду на тиждень їхати до Києва. Мені дуже хочеться там бути, <laughs> ще не була. Я була один раз у Львові і все. Так я хочу бачити Київ і ansonsten werde ich einfach hier sein und den Sommer genießen.
До того моменту, зрештою, я буду тут і буду насолоджуватися літом в Чернівцях. Ну, якщо більше немає запитань, немає? Тоді ми закінчимо презентацію. Я вам щиро подякую за те, що прийшли сьогодні і розділили з нами цей захід. Ще раз подякую Beatrix Kersten, яка сьогодні тут, і ми щиро радіємо цьому. Побажаємо тобі великої наснаги і успіху в перекладі. Viel Spaß auch! <laughs> І ви зможете побачити Беатрікс вже безпосередньо на фестивалі MERIDIAN CZERNOWITZ.